А ти знав, що звуки у грі Squad – це не просто ефекти, а справжнє мистецтво? Коли ти стріляєш, ти чуєш не один звук, а цілу композицію: бах, ехо, гільза падає, механіка автомата, а ще як куля свистить або зривається об землю. Щоб зробити це реалістно, розробники виїжджали на полігони і записували справжню зброю з різних кутів і відстаней. У приміщенні звук глухий, на вулиці розлітається, у лісі відлунює. Якщо стріляєш поруч із будівлею, звук відбивається. Якщо за стіною, він глухий і глузливий. А тепер увага! У грі навіть звук від пролітаючої кулі справжній. Це називається Supersonic Crack. Так звучить надзвукова куля. І ще, якщо ти без шолома і поруч вибух, тебе може оглушити, як у реальності. Більшість звуків у грі багатошарові. Ти навіть не помічаєш, наскільки вони реальні. І так, деякі звуки зроблені зі звичайних речей. Наприклад, звук вибуху – це гарбуз, тканина і справжня міна, змішані в студії. Squad – це не просто гра, це симулятор звуку війни.